Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Навіть за кілька днів до зустрічі російської і української делегації у Стамбулі ніхто не може сказати, як будуть виглядати делегації двох країн, чи будуть на перемовинах, якщо вони взагалі відбудуться, присутні західні посередники і які саме питання будуть обговорюватися під час діалогу делегацій. Як відомо, президент України Володимир Зеленський підкреслив, що він прибуде до Стамбулу п'ятнадцятого травня для прямих перемовин із президентом Росії. Однак поки що від російського президента немає жодної реакції на цю заяву Зеленського. Ба більше, відомо, що у Путіна вже є розклад його зустрічей та інших заходів на п'ятнадцяте травня, і цей розклад не передбачає його перебування у Туреччині. Разом із цим не будемо забувати, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який якраз сьогодні розпочав своє близькосхідне турне, не виключав можливості того, що він опиниться у Стамбулі, якщо в цьому місті відбудеться зустріч між президентами України і Російської Федерації. Тому у Путіна непроста задача. Звичайно, він не бажає зустрічатися із президентом України. Навіть оголошені ним перемовини – це тільки декорація, яка має приховати бажання російського президента продовжувати війну з Україною і разом із цим зберігати діалог із Трампом. Але якщо Путін міг абсолютно спокійно відмовитися від будь-яких перемовин із Зеленським, йому буде дуже важко відмовити Трампу у зустрічі, якщо сам американський президент наголошує про можливість такого контакту. І от зараз якраз в Кремлі вирішують досить непросту дилему. Яким чином відмовитися від проведення перемовин у Стамбулі за участю Путіна, щоб не образити американського президента? І таким чином не дозволити самому Трампу говорити, що він був готовий прибути до Стамбулу для того, щоб побачитися із Путіним, але от тільки сам Путін вирішив з ним не зустрічатися. Ще одна непроста дилема цих перемовин для Путіна: а чи варта зустріч Трампа зустрічі із Зеленським? Наскільки взагалі вагомим є факт діалогу між американським і російським президентами, якщо стане очевидним, що цей діалог відбувається тільки тому, що президент Сполучених Штатів бажає прямих перемовин між президентами Російської Федерації і України. Таким чином, Путіну все одно доведеться вирішувати питання, яке може призвести І до його публічного політичного приниження у Туреччині, якщо він все ж таки вирішить прибути туди, щоб не ображати Дональда Трампа, і до запровадження нових серйозних санкцій проти Російської Федерації, якщо виявиться, що Путін на перемовини не приїхав, а учасники перемовин з російської сторони не йдуть на жодні компроміси із своїми українськими співрозмовниками. А ми прекрасно з вами розуміємо, що так воно і буде, що ніяких реальних рішень у Кремлі від цих перемовин не чекають і тільки тягнуть час. Європейські лідери обіцяли, що вони будуть готові обговорювати нові серйозні санкції проти Російської Федерації в разі, якщо Москва відмовиться від припинення вогню дванадцятого травня. Зараз запровадження цих санкцій відкладено якраз на момент проведення російсько-українських перемовин. Однак перемовини все одно можуть відбутися. І під час цих перемовин буде зафіксовано, очевидно, небажання російської делегації йти на якісь серйозні поступки, які б могли створити умови для припинення вогню на російсько-українському фронті і для діалогу щодо того самого сталого миру, про який весь час говорить сам президент Російської Федерації. Таким чином, ситуація дійсно є непростою, тим більше, що представник Дональда Трампа Кіт Келлог вже зараз почав погрожувати Росії санкціями в разі, якщо російсько-українські перемовини не будуть супроводжуватися якимось реальним і важливим для адміністрації результатом. Трамп готовий направити до Стамбула і Кіта Келлога, і іншого свого спеціального представника Стіва Віткоффа, який, як відомо, кілька разів зустрічався із російським президентом Путіним, але безрезультатно. І зараз ініціатива на російському боці. Незважаючи на те, що про новий пакет санкцій не оголошено, в Москві прекрасно розуміють, якщо Дональд Трамп погодиться із європейськими лідерами щодо запровадження цих нових санкцій, вони можуть абсолютно спокійно пройти і через Євросоюз, тому що таким прем'єр-міністрам, як Віктор Орбан чи Роберт Фіцо, буде дуже важко блокувати нові санкції проти Російської Федерації в разі, якщо ці санкції будуть узгоджені із президентом Сполучених Штатів. Разом із цим залишається питання, а на що дійсно може погодитися російський президент для того, щоб зберегти діалог із американцями. Вже неодноразово доводилося пояснювати, Путін не зацікавлений у припиненні бойових дій. Для нього є важливим саме продовження діалогу із президентом Сполучених Штатів на тлі продовження війни, щоб і досягати певних результатів на фронті, щоб продовжувати терор проти цивільного населення України, схиляючи, як вважає Путін, українців до капітуляції перед російською воєнною машиною, і щоб робити Дональда Трампа та його оточення співучасниками своїх злочинних дій проти України. Однак довго така Тактика не може триматися, тому що навіть сам американський президент вже почав розуміти, що президент Російської Федерації його використовує. І саркастично помітив, що Україні може не вдатися домовитися із Росією саме тому, що президент Путін занадто зайнятий святкуванням ювілею перемоги у Другій світовій війні. Для Путіна все це не дуже приємні ознаки, які говорять про те, що у Трампа не просто уривається терпець, а з'являється розуміння того, що він репутаційно втрачає на своєму діалозі із президентом Російської Федерації. А між тим сказати, що Путін готовий до перегляду умов, які мали призвести, скажімо, до припинення вогню чи призупинення російсько-української війни, також абсолютно неможливо. Там можна говорити про те, що сам факт перемовин між Російською Федерацією і Україною без будь-яких умов вже є певним прогресом для президента Російської Федерації. Це абсолютно очевидна річ. Але разом із цим, як відомо, умови самих перемовин, їхніх досягнень залишаються незмінними. Так, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков перед можливими перемовинами знову заговорив про те, що необхідно забезпечити визнання реалій на землі у контексті конфлікту в Україні, включає входження нових територій до складу Російської Федерації. І отут знову виникне питання, на яке ми шукаємо відповідь вже досить довгий час. Коли росіяни говорять про так звані нові території, вони мають припинення вогню по лінії зіткнення військ, чи все ж таки будуть продовжувати наполягати на відводі українських військ за адміністративні кордони Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, що не зрозуміло навіть нинішній американській адміністрації, які, цитуючи віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, весь час запитують, чому вони мають віддавати Росії території, які та навіть не завоювала. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!